Зеленский верещит. Я помню, что, напомню, он согласился, в принципе, <laughs> отдать те редкоземельные металлы, которыми он и не знал, что располагает. Украина располагала ими ранее, э, отдать Трампу. И вот новое заявление, которое он сделал в интервью Пирсу Моргану, только что, очень короткое, но емкое. Верните нам ядерное оружие. Угу. Сейчас. Побежали они. Разбежались. Возвращать. Прошу.
Ну, обстановка на фронте, я соглашусь с Алексеем, действительно внушает осторожный оптимизм. Инициатива в наших руках. За вчерашние сутки восемьдесят шесть направлений, где мы продвинулись вперед на разную глубину. Есть достаточно солидная глубина, несколько километров, есть поменьше. Очень эффективные удары. Я один позволю себе прокомментировать. В Сумской области наши разведчики вскрыли расположение резервного батальона из состава тридцать шестой бригады морской пехоты, и туда прилетели пять ракет «Торнадо-С». По самым скромным подсчетам, там более ста тридцати убитых, более двух десятков уничтоженных боевых бронированных машин и еще столько же примерно автомобилей. Очень эффект, эффективный и эффектный удар. Я думаю, продолжать надо в том же духе, и все будет хорошо. Но помимо того, что они цепляются и выводят резервы из Курской области, есть еще один момент, который говорит об серьезном изменении оценки обстановки на фронте со стороны противника. Господин Сырский издал директиву о переводе пятидесяти тысяч военнослужащих сухопутных войск в непосредственно пехотные подразделения. То есть о чем это говорит? О том, что у них резервов практически нет. Если за счет специалистов они собираются решать эту проблему. Это сложный достаточно вопрос, насколько успешно они ее решат, потому что специалисты других родов войск, те же самые <laughs> химики, инженеры, артиллеристы, связисты, в штурмовиках или просто в пулеметчиках, ну, их, их тоже надо готовить, в конце концов. А времени на подготовку мы им не даем и давать не будем. Поэтому <laughs> Зеленский может кричать сколько угодно про ядерное оружие, что им дать, не дать. Никто им, понятно, что ничего не даст. Вообще уже Запад начал задумываться о том, что Зеленский больше вредит на сегодняшний день, чем приносит какую-то пользу. Отсюда вот эти заявления «забирайте все», редкоземельные металлы, недра.
Кстати, вот то, что делает Трамп, это очень четко подходит под наше емкое выражение «купить с потрохами». То есть вот тот потрохами и покупает. Почему Шольц-то и обиделся? Он же тоже рассчитывал хоть на что-то с этого украинского пирога, по старой памяти, когда, помните, эшелонами чернозем возили оттуда. А получается, ничего не получит. Дядюшка Трамп все заберет. <laughs> Трамп, понятно, ведет себя абсолютно жестко и с союзниками, и с там, непосредственными соседями по американскому континенту. Сколько там Панама продержалась, по-моему, меньше часа, Мексика меньше суток. Трюдо тоже уже позвонил Трампу и попросился на месячную отсрочку. Шольц с Макроном что-то там высказывают. <laughs> Посмотрим, насколько их хватит. Вот этого мощного европейского противостояния.
Нам просто нужно просто идти вперед, чтобы тот же самый марганец, который расположен в Днепропетровской области, продолжал работать на нас, как это всегда было в советское время. Почему Украина была ценна для нас? Потому что это тоже рядом, это тоже свое. Может быть, плохонькое, может быть, хуже марганец, чем в Габоне каком-то, который мировой лидер по производству марганца.
Складывается ощущение, что мы пошли туда за марганцем, а это не совсем так.
Но Укра... Нет, ну мы пришли за марганцем. Ну если будет еще и марганец.
У нас вообще марганцовку продавать запрещено.
Конечно.
Ну вот.
Рашистський диктатор, він реагує на план Трампа допомагати нам, українцям, так, а саме в обмін на цінні метали. Тож про це більш детально говоримо далі. А саме в Кремлі заявили, що краще взагалі не надавати допомогу Україні. Ну а що ще вони б могли так сказати? Кремль відреагував на заяву президента США Дональда Трампа щодо планів укласти угоду, яка передбачає доступ Вашингтона до рідкоземельних ресурсів України в обмін на постійну військову та економічну підтримку. Про це, як ви думаєте, хто міг заявити? Звичайно, Дмитро Пєсков, який зараз на своїх екранах, оце обличчя, так, давав він коментарі такі пропагандистським ЗМІ своїм. Ну і Пєсков стверджував, що війна завершилася би, якби США припинили надавати допомогу Україні. Досить цікаві, так, у нього є тези і своє бачення в голові того, як могло б це статися. І за словами саме Пєскова, так, Трамп фактично пропонує Києву купувати допомогу у США. А що заявляв Пєсков, далі цитую його пряму мову. Це пропозиція купувати допомогу, тобто не надавати її безоплатно або іншим чином, а саме забезпечувати її на комерційній основі. Краще взагалі не надавати допомогу і тим самим сприяти завершенню цього конфлікту. Дійсно, досить цікаві думки так у Дмитрія. За його словами, також постачання зброї США до України продовжується. Коментуючи слова Трампа щодо прогресу так у встановленні миру в Україні, Пєсков зазначив, що у Кремля немає точних даних про те, що має на увазі Трамп. Ну, а ми з вами прекрасно розуміємо, що ця чи інша якась теза а, так, кремлівського а, диктатора, речника диктатора, так, цього Піскова, з приводу того, що начебто все це закінчилося, було б завершення цього конфлікту, не війни, так, навіть як вони це говорять, з приводу того, що це спеціальна операція, з приводу того, що вони нас рятують від, то від західних, так, партнерів, то від нас самих себе рятують. Ну, знову ж таки, бачимо, що е, і думаємо, так, здогадуємося, що, на мою суб'єктивну думку, навіть якби нам е, зупинили так цю підтримку, цю поставку, цю допомогу, так, я думаю, що це абсолютно ніяким би чином не вплинуло на рашистських диктаторів, на рашистського диктатора, на його людей, так, на його руки, які просто по лікоть в крові, які вбивають щодня наших людей, наші території, так, забирають собі, намагаються, намагаються забрати та привласнити. Тобто дійсно розуміємо, що надавали б нам Сполучені Штати допомоги, не надавали, все одно тим самим завершення цього конфлікту не відбулося зі сторони рашистів в будь-якому випадку. Ну, тим паче, так, ми дійсно дякуємо нашим партнерам за те, що вони допомагають. Ну і таким чином все ж таки рашист, я думаю, бачить, що ми сильні, ми залишаємось сильними вже майже три роки, так, повномасштабної війни, ми боремось до останнього, і тим паче наші партнери також продовжують начебто нам так допомагати, інколи не в тих об'ємах, яких би нам хотілося би бачити, так, інколи не так часто, інколи не в тих, не в тому часі, так, хотілося б, щоб це було все зараз, а не пізніше, коли вже це буде не актуально. Але знову ж таки бачимо, що рашисти не дуже позитивно реагують на допомогу наших партнерів західних, нам, українцям. Ну, а те, що як і допомагають рашистам, так, умолчим цей момент, так, не будемо про це говорити, але прекрасно знаємо, що рашистам навіть людей постачають, так, те саме гарматне м'ясо, ще один диктатор. Тобто, ну, мови йти не може про те, що нам будуть зупиняти допомогу, а рашисти, звичайно, це дуже і дуже на це сподівається. Ну і далі будемо ще говорити про той весь абсурд, який відбувається на території рашистів, а саме, от, знаєте, кремлівський диктатор, він вже, мабуть, сидить там в своєму бункері чи не в бункері, мабуть, йому вже наскільки він вже не знає, ну, що зробити, що сказати, кому зателефонувати. І от доручення робить досить цікаві з приводу того, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Вони, рашисти, хочуть провести пісенний конкурс інтербачення, аналог, так би мовити, Євробачення. Так? Наскільки це абсурдно і смішно звучить, ще й, знаєте, їхнє це постійне викривлення якихось назв. Ну, от бачите, рашистський диктатор, чи на цьому фото так підібрали, сидить дуже задоволений цією, мабуть, як він вважає, геніальною так ідеєю. От немає іншого часу, щоб проводити це інтербачення. Просто, ну, чесно, абсурдно абсурді у рашистів з кожним днем все більше і більше стає. Про це вчора, третього лютого, повідомляють російські ЗМІ. А, до речі, це вже, ну, мабуть, сто, сто відсоткова інформація, тисячу відсотків, тому що він вже начебто підписав відповідний указ. І за інформацією пропагандистів, головою організаційного комітету Путін назначив Дмитра Чернішенка, який до того очолював оргкомітет Олімпіади в Сочі у дві тисячі чотирнадцятому році. Головою наглядової ради тим часом буде ще одна маріонетка Кремля – це Сергій Кирієнко. Ну і також, що ще дописали? Дописали, що відповідно до указу аналог європейського конкурсу буде проводитися, як ви думаєте, для чого? Для розвитку міжнародно-культурно-гуманітарної спільноти. Взагалі, оці всі речі, і міжнародної, і культурної, і гуманітарної, і спільноти, і розвитку, вони от всі ці слова взагалі ніяк не клеяться так в голові з рашистами. Якщо кожне слово по окремо, окремо взяти і додати слово рашист, ну воно реально просто не те, що не звучить, воно поруч не стоїть. Так, і так само всі ці слова разом з приводу того, що вони ще хочуть, знаєте, як аналог зробити, дійсно переробили назву Євробачення на Інтербачення, ну тобто реально це вже це дуже смішно справді. А ще, до речі, у дві тисячі двадцять третьому році, коли в Ерефії висунули цю ідею, як ви думаєте, хто зацікав-, зацікавився так цим конкурсом? Які ще країни, звичайно, будуть брати участь? Можете дописати у свої, у наших коментарях, так, з вами, де ми можемо це зачитати потім. І ще, до речі, наша так, дописують з приводу того, які там країни можуть бути, так. Ну, а конкурсом, ідеєю цієї геніальною, цим інтербаченням зацікавили, звичайно, картопляний король, так, Білорусь, Лукашенко, Азербайджан, Узбекистан, Казахстан та Китай. Ну, які ще країни могли б цим зацікавитися, прекрасно з вами розуміємо. Ну і дійсно, знаєте, видно, яка у рашистів просто пріоритетність наразі відбувається. Тобто а, говорити своїм же про те, що відбувається на території Курщини, ні. Говорити про те, що відбувається на території нашої держави, правдиву інформацію, то ніколи вони нічого такого не скажуть. А, говорити про те, що в них санкції, просто повний пакет, повний вагон заповнений, ні. А от робити Євробачення, точніше, перепрошую, інтербачення, от в дві тисячі двадцять п'ятому році цей пісенний конкурс, мабуть, для рашистського диктатора, от це саме та пріоритетність, яка повинна бути. Наскільки це абсурдно звучить, просто передати словами не можемо. Кожного дня летить авіація з боку рашистів, вбиває наших людей. Кожного дня на фронті вони чинять просто жахливі речі, намагаються наступати, так, а в цей час рашистський диктатор просто бере і влаштовує ці пісенні конкурси. Ну, тобто можемо прекрасно ще раз переконатися, наскільки все це цинічно виглядає, так, з боку рашистського диктатора.
Абсолютно погоджуюся. Дійсно, Путін вигадує що завгодно, хоч би якось відволікти увагу свого недонаселення від проблем, які він має на Російській Федерації, особливо в сфері економічній. Ну і крім цього, він таким способом хоче заручитися якоюсь підтримкою від своїх так званих друзів і партнерів. Ну, типу, хоче показати цивілізованому світу, що він не перебуває в ізоляції, начебто. Ну, а тим часом, до речі, і поговоримо також про те, що немає жодної ознаки того, що Путін якісь погрози від США отримав і він їх побоявся, так? І типу, що його налякали. Український дипломат, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський прокоментував питання можливого початку мирних переговорів найближчими місяцями. І далі цитую, що сказав Веселовський. Перед переговорами треба, щоб агресор, який зайшов на нашу землю, перестав стріляти. Якщо так, то ми повинні бачити якісь ознаки того, що Путін на це згоден. Ми не бачимо таких ознак, ми бачимо, що кількість і якість озброєння, яка діє на території України проти України з російського боку, зростає. Ми бачимо, що їхні каби летять, бачимо, що наші міста щодня піддаються страшним нападам, в яких десятки і сотні людей. Ми теж саме бачимо під Покровськом і під Куп'янськом, тобто жодної ознаки того, що Путін почув щось, якісь погрози, якісь натяки, якісь прямі заклики від американської сторони, їх злякався і перестав воювати, немає, сказав він.